Хей-хей-хей! З вами Feshunbl! І сьогодні я знімаю вирішальне новорічне відео. Це означає, що зараз я вам розповім про мої подарунки на Новий рік, як я провела взагалі це свято і просто хочу з вами поговорити. Отож, починаємо. Десь об 11 годині моя сім'я сіла за стіл. Ми почали проводжати 2015 рік. Потім о 12, коли били куранти, ми на маленьких листочках почали писати свої бажання на 2016. Потім ці листочки підпалили і кинули в бокал шампанським. І випили його. Мені цей ритуал дуже сильно подобається, і ми його виконуємо на кожне новорічне свято. Потім ми побігли дивитися під ялинку, адже там мали нас чекати подарунки. Коли ми прибігли, там стояла величезна коробка, а в ній море подарунків, про які я вам розкажу трішки пізніше. Ми грались, веселились, сміялись десь до 6 години ранку. Потім ми лягли спати і прокинулись десь о 10. Ми відкрили очі, що де коли вдягнулися, і одразу поїхали в гості. І так 4 дня підряд ми їздили в гості. І оце був дуже веселий час. Мені подарували лак для нігтів. Я їх просто обожнюю, коли мені дарять. Це лак називається Fashion. Fashion. І він синього кольору, мені дуже сильно подобається. І ось так дивиться, до речі, на нігтях. Потім мені подарували ось такий кулон. В гарній такій коробочці. Ось такий він. Він мені дуже сильно подобається, щось схоже на знак безкінечності. Щось схоже, можна сказати. Він мені дуже сильно подобається, і я вже не раз фоткалась з ним. Далі мені подарували ось таке маленьке мило в формі собачки і запахом полуниці. Доволі прикольне. Потім мені подарували ось таких десь 3 чи 2 пачки цукерок. Просто дивовижно. Потім подарували селфі-палку. Ось так вона в мене роздягається. Ось. Вона синього кольору, я хотіла синю і мені подарували синю. Це прикольно. Ось такий телефон мені подарували. Кому цікаво, це Samsung G361. Він світло-сірого кольору, саме такий, який я хотіла. Уже приблизно за 4 дні я встигла закачати дуже багато різних програмок. Так що, якщо ви хочете, я можу зняти відео про програми на мій телефон. Думаю, вам буде це цікаво.
І також до нього мені подарували ось такий чехол. До речі, як тільки мені подарували телефон, я одразу зареєструвалася в INSTAGRAM. Внизу ви можете знайти ссылочку, ну або ж просто знайти мене під таким іменем. Я дуже вдячна всім за подаруночки, вони просто дивовижні. Я вам вдячна за вашу увагу. Не забувайте ставити пальчики вверх під цим відео, підписуйтесь на мій канал Feshunbl Z і додавайтесь в INSTAGRAM. Ми з вами вже зустрінемося дуже скоро в наступному відео. Бувайте, я вас усіх люблю. Після цього ми побігли під ялинку. Ми побігли під ялинку. Angel, пам пара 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 пум. Angel, пам пара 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 пум. Angel. Потім Я про нього дуже довго мріяла.